Вітаю, шановні друзі! Гарні новини. Кількість працевлаштованих українців в Німеччині збільшилась. Більше того, українські біженці врятували Німеччину від демографічної ями. Це чудова відповідь всім хейтерам і людям, які не люблять українських біженців в Німеччині. Це і росіяни, і русські німці в Германії, і так само українці, які сидять в Україні і бризчуть кислотою, і розповідають, що вас там ніхто не залишить, і ви всі повернетеся в Україну і взагалі будете страждати так само, як і ми. Тому для всіх хейтерів, будь ласка, гарні новини, слухайте їх. А спочатку зробіть репост і підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, як повідомляє Федеральне агентство з праці Німеччини, зараз 272 тисячі українців, які отримали тимчасовий захист, мають офіційне працевлаштування з відрахуванням внесків до соціального страхування. Це приблизно на 80 тисяч більше, ніж рік тому. Друзі, на 80 тисяч більше українців стало працювати. Загальна кількість працевлаштованих українців у Німеччині, включаючи тих, хто працює на мінімальну зайнятість і не сплачує внески, тобто заробляє менше 556 євро на місяць, перевищила 332 тисячі осіб. Тобто кількість українців збільшується. І ще до цього, друзі, гарна новина в тому, що, як пише Deutsche Welle, українська молодь врятувала Німеччину від провалу у демографічну яму. Справа в тому, що у цій країні людей віком від 15 до 24 років не більше 10% від загальної кількості населення. Цей показник з кожним роком падає. І якби не приплив українських громадян, відсоток був би взагалі мізерним. Друзі, от тепер і задайтесь питанням всі хейтери, чи залишать українців і чи вигідні українці Німеччині. Звичайно, вигідні українці для Німеччини. І, звичайно, їх залишать. Ледарів, можливо, повернуть додому, а всіх інших залишать, тому що вони корисні, вони працюють, вони сплачують податки. І особливо молодь, друзі, вони також будуть корисні для Німеччини. Тому ось такі гарні новини. З повагою, ваш адвокат Демченко.